Вітаю вас на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про особливості органічних сполук, звісно, у порівнянні з неорганічними. Органічні сполуки – це величезний клас речовин, що лежать в основі всього живого. Вони мають ряд унікальних особливостей, які відрізняють їх від неорганічних сполук. Ну, зокрема, це елементарний склад. Органічні сполуки складаються з атому карбону, який є їх основою, здатного утворювати величезні ланцюги та цикли. Він може сполучатися з атомами гідрогену, оксигену, нітрогену та інших елементів. Неорганічні сполуки складаються з абсолютно різних елементів періодичної системи, в тому числі і з карбону, лише там карбон потенційно не може утворювати довгі ланцюги. Ну, наприклад, неорганічні сполуки з карбоном – це чадний газ, вуглекислий газ, карбонатна кислота, ціанідна кислота, ну і ціаніди. Тип зв'язків. Органічні сполуки мають ковалентні полярні і неполярні зв'язки. <clears throat> Це обумовлює їх молекулярну саме будову. Неорганічні сполуки можуть мати і ковалентні, і іонні зв'язки, і металічні зв'язки. Розчинність. Подібне розчиняється в подібному, тому органічні сполуки краще розчиняються в органічних розчинниках, у воді більшість з них погано розчиняється, а неорганічні краще розчиняються в неорганічних сполуках, ну, зокрема, вони добре розчиняються в більшості своїй у воді. Температура плавлення та кипіння. Зазвичай мають нижчі температури плавлення і кипіння органічні саме сполуки у порівнянні з неорганічними. Швидкість хімічних реакцій. Органічні реакції органічних сполук зазвичай протікають повільніше і часто потребують каталізаторів. Неорганічні сполуки вступають в реакції, які дають більше енергії і, як правило, протікають швидше. І без каталізатора навіть можна. Складність молекул. Органічні молекули можуть бути дуже складними, з величезною кількістю атомів, різних хімічних елементів. Основа карбона вже на цей скелет може нанизатися вже різні хімічні елементи. Неорганічні молекули зазвичай простіші і мають значно коротші молекули, якщо це молекулярний будова, якщо не молекулярний, то іони там також значно простіші, ніж органічні сполуки. Розглянемо приклади деяких органічних і неорганічних сполук. Можемо поставити на паузу, а можемо швиденько прочитати, тому що що тих, що інших дуже багато, і це геть мізер мізера. Розглянемо властивості саме карбону. Ну, для початку в неорганічних сполуках, тому що там попростіше сполуки. Валентність. В неорганічних сполуках карбон може бути як двох, так і чотирьохвалентних. Здатність до конкатенації, тобто сполучення в агломерації величезні. В неорганічних сполуках ця здатність у карбону дуже маленька. Типи зв'язків. В неорганічних сполуках карбон може утворювати як ковалентні, так і іонні зв'язки. А функції.
В неорганічних сполуках карбон часто виступає як елемент, що входить до складу молекули, але не визначає її основні властивості. Карбон в органічних сполуках. Валентність. От в органічних сполуках валентність у карбону завжди чотири. Здатність до конкатенації. <laughs> Це основна і властивість карбону в органічних сполуках. Утворювати величезні агломерації молекул. Тобто вони можуть бути і лінійні, і розгалужені, і циклічні, і навіть ароматичний зв'язок може бути. Типи зв'язків. В органічних сполуках переважають ковалентні полярні зв'язки. Це можуть бути як ординарні, так і подвійні, так і потрійні зв'язки, і навіть ароматичні. Функції. Карбон в органічних сполуках визначає формулу молекули та багато в чому впливає на її хімічні властивості. Підіб'ємо вище сказане у вигляді таблички. Порівняння властивостей карбону в органічних і неорганічних сполуках. Зараз можемо поставити на паузу і ознайомитися з нею. Вирушаємо далі. Крім карбону, в органічних сполуках часто зустрічаються такі елементи, як гідроген, оксиген і нітроген. Ну і вони мають також постійні валентності. Гідроген одновалентний, оксиген двохвалентний, нітроген трьохвалентний в органічній хімії. Чому валентність важлива в органічній хімії? Визначення валентності елементів дозволяє складати структурні формули, правильно відображати порядок зв'язків між атомами в молекулі, передбачати властивості речовин. Валентність впливає на геометрію молекули, що в свою чергу впливає на фізичні та хімічні властивості речовин. Розуміти механізми реакцій. Значення валентності допомагає зрозуміти, як відбуваються хімічні реакції за участі органічних сполук. Важливо пам'ятати, валентність елемента може змінюватися в залежності від конкретної сполуки. Але в органічній хімії валентності вони більш сталі. Ступінь окиснення карбону і гідрогену в органічних сполуках. Загальні принципи. Карбон в органічних сполуках зазвичай має ступінь окиснення від мінус чотирьох до плюс чотирьох. Це залежить від того, з якими елементами він утворює зв'язки та якими є ці зв'язки – ординарні, подвійні чи потрійні. Гідроген. В більшості органічних сполук гідроген має ступінь окислення плюс один. Це пов'язано з тим, що гідроген зазвичай віддає отой свій єдиний електрон більш електронегативним елементам, таким як карбон, оксиген, нітроген.
Ступінь окислення – це умовне таке означення, оскільки зв'язки ковалентні і електрони то зовсім не відбираються, електронна пара просто ближче може бути або далі, а ступінь окислення – це здатність приймати або віддавати електрони. Тому для органічних сполук ступінь окислення дещо умовне позначення. Ну, зокрема, для алканів можна зробити такий висновок. Усі атоми карбону в алканах мають однаковий ступінь окислення. І в середньому цей ступінь окислення мінус чотири. Тобто, якщо розбити на всі атоми карбону. Але якщо розглядати кожен атом карбону окремо, для первинних атомів карбону, якщо первинний атом карбону утворює зв'язки з іншим атомом карбону, а не тільки з гідрогеном, це не змінює його загальний ступінь окислення, оскільки електронегативність карбону і гідрогену приблизно однакова. Зв'язок між двома атомами карбону вважається неполярним. Тобто електронна густина в такому зв'язку розподілена рівномірно. І це не призводить до зміщення заряду на атомі карбону. Для вторинних, третинних і четвертинних атомів карбону для цих атомів карбону ступінь окислення може дещо трошки відрізнятися від мінус чотирьох, оскільки вони утворюють зв'язки з більшою кількістю інших атомів карбону. В таких випадках для визначення ступеня окислення необхідно враховувати загальну кількість зв'язків, які утворює атом карбону, і електронегативність атомів, з якими утворює атом карбону цей зв'язок. Розглянемо все це на прикладі бутану. Молекулярна і структурна формула його на екрані. Первинні атоми карбону. Кожен з них утворює три зв'язки з гідрогеном і один зв'язок з іншим карбоном. Їх ступень окислення залишається мінус чотири. Вторинний атом карбону. Цей атом карбону утворює два зв'язки з іншими атомами карбону і два зв'язки з гідрогеном. Його ступінь окислення також можна розраховувати. Але він вже не буде дорівнювати строго мінус чотири, він буде трошки позитивніший, хоча і не мінус три. Можна подумати, що карбон в органічній хімії чергується. Один плюс чотири, інший мінус чотири, потім плюс чотири, мінус чотири. Але поняття чергування позитивного і негативного ступеня окислення в карбону в карбоновому скелеті не є цілком коректним для більшості органічних сполук. Ось чому. Карбоновий скелет – це ланцюжок атомів карбону, який є основою органічних сполук. І ступінь окиснення в органічній хімії дещо умовний, як вище було сказано, оскільки в органічній хімії електрони не віддаються зовсім. Там утворюється спільна електронна пара, тому що зв'язки ковалентні. А ступінь окислення – це здатність віддавати або приймати електрони. Але насправді не відбувається віддачі або прийняття електрону.
Ну і проблема з чергування, звісно, на поверхні. Перш за все, це знову ж таки оцей ковалентний зв'язок. Тому що внаслідок утворення ковалентного зв'язку віддача або приймання електронів, як з іонним зв'язком, не відбувається. І тому тут таке поняття, як ступінь окиснення, дещо умовне. Електрон змістився до того або іншого атому, але не забрався ним повністю. Індуктивний ефект. Хоча формально ми можемо присвоїти ступінь окислення кожному атому карбону, цей заряд буде розподілений по всьому карбоновому скелету, ну як масло по хлібу. Це означає, що не буде чіткого чергування позитивних і негативних зарядів. Тому що взагалі не буде, якщо вже так по букві закону прикопуватися, <laughs> чіткого такого поняття, що саме цей атом карбону має такий-то або такий-то ступінь окислення. Винятки і нюанси. Конюговані системи. В молекулах конюгованих систем подвійні зв'язки, наприклад, як у бензені, один зв'язок звичайний, а інший ароматичний. Електронна густина в такому зв'язку делокалізована по всій системі. І поняття ступеня окислення для окремих атомів стає ще більш розмитим, ніж для сполук, які не мають органічних зв'язків. Гетероатоми. Наявність гетероатомів, тобто оксигену, нітрогену, в молекулі може впливати на розподіл електронної густини і, відповідно, на ступінь окиснення карбону. Типові значення ступеня окиснення карбону в органічних сполуках. Мінус чотири в алканах, ми вже розглядали алкани доволі таки детально, які мають ординарний зв'язок, от там карбони мають в середньому ступінь окиснення мінус чотири. А в алкенах, <laughs> ну, в місці, де якраз є подвійний зв'язок, має ступінь окислення карбони нуль. Тобто як в простих речовинах, і там вже ковалентний буде йти неполярний зв'язок. В алкінах, де карбон утворює потрійний зв'язок, ступінь окиснення карбону буде мінус один. У спиртах атом карбону зв'язаний гідроксильною групою, тобто О H. У первинних цей атом карбону, як правило, утворює один зв'язок з гідрооксидною групою О H, а один зв'язок з іншим атомом карбону. І два зв'язки з атомами гідрогену. Оскільки оксиген більш електронегативний, ніж карбон, він тягне на себе електронну густину зв'язку, надаючи карбону частково позитивний заряд. Однак цей заряд не є повним позитивним зарядом, і ступінь окислення карбону, як правило, залишається від'ємною, але вже не дорівнює мінус чотири. Тобто вона дещо менша, ніж мінус чотири у алканах.
Вторинні та третинні спирти. Атом карбону знов ж таки зв'язаний з гідроксильною групою, але у вторинних і третинних спиртах цей атом карбону зв'язаний з більшою кількістю інших атомів карбону, крім гідроксильної групи, там ще зв'язок іде на гідроксильну групу, ну і плюс на гідроген. Це призводить до ще більшого відхилення ступеня окислення від цифри мінус чотири в позитивну сторону. У деяких випадках ступінь окислення такого атому карбону може бути навіть трошки позитивним, тобто більшим за нуль. Ну, в спиртах е- карбон з'єднаний не лише з гідроксильною групою, є і інші атоми карбону, які не пов'язані з гідроксильною групою. У довгих ланцюгах первинних спиртів інші атоми карбону віддалені від гідрооксильної групи матимуть ступінь окислення близький до мінус чотирьох, тобто як у алканах. І чим довший ланцюг карбоновий, тим буде ближче до ступеня окислення карбону в алканах. Ступінь окислення карбону в етерах. Ми маємо на малюнку якраз загальну формулу етеру, де R і R' – це вуглеводневі радикали. Ступінь окислення карбону. В етерах атоми карбону, як правило, зв'язані з більш електронегативним оксигеном через ординарний зв'язок. Це призводить до того, що електронна густина зміщується від карбону до оксигену, надаючи карбону частково позитивний заряд. Однак цей заряд не є повністю позитивним, і ступінь окислення карбону, як правило, залишається від'ємним, але вже не дорівнює мінус чотири, як у алканах. Вплив інших замісників. Якщо вуглеводневий радикал R і R' мають інші атоми, окрім карбону і гідрогену, це, звісно, буде впливати на ступінь окислення карбону безпосередньо. Ну, наприклад, сильно будуть впливати галогени, оскільки вони мають велику електронегативність. У естерах. Ну, загальна формула на екрані, де R і R' – це у нас вуглеводневі радикали, хоча радикали устарівши, вуглеводневі замісники. Ступінь окислення карбону в естерах атом карбону зв'язаний з двома оксигенами, карбонільний карбон. І він має більш позитивний ступінь окислення у порівнянні з етерами. Це пов'язано з тим, що він утворює подвійний зв'язок з одним оксигеном і ординарний з іншим. Ступінь окислення цього карбону може бути близький до нуля або навіть трохи позитивним. Інші атоми карбону. Інші атоми карбону в естері, які не входять до складу карбонільної групи, матимуть ступінь окиснення близький до мінус чотирьох, як у алканах. <laughs> Чим далі вони будуть від карбону, який входить в склад функціональної групи, тим ближче до мінус чотирьох.
Плюс два. В карбонільних сполуках саме такий ступінь окислення має карбон. Карбонільні сполуки – це альдегіди, кетони. Ось у нас загальна їх формула. R від слова радикал, хоча зараз, знову повторюсь, більш коректно говорити вуглеводневий замісник, а не радикал. Де карбон в цих сполуках утворює один подвійний зв'язок з, з оксигеном. Сполука на екрані – це загальна формула карбонових кислот. Плюс чотири навіть. От такий ступінь окислення має карбон в карбонових кислотах, ну безпосередньо в самій карбоксильній групі, утворюючи один зв'язок ординарний з оксигеном, один зв'язок подвійний, ну і ще один з вуглеводневим замісником. Виходячи з вище сказаного, важливо зрозуміти. Ступінь окислення – це корисний інструмент для аналізу будови і реакційної здатності органічних сполук. Але для більшості органічних молекул поняття чергування зарядів в карбоновому скелеті є неточним і не відображає реального змісту електронної густини, тому що ця електронна густина знову ж таки розмазана, оскільки електрони повністю не віддаються, а утворюються спільні електронні пари. Ще однією такою унікальною особливістю органічних сполук є ізомерія. Органічні сполуки часто мають явище ізомерії. Це здатність сполук з однаковим якісним і кількісним складом мати різну будову молекули і, відповідно, різні властивості. Тобто сполуки мають однакову молекулярну формулу, але різну структурну. Ще одним фактором, який впливає на різноманітність органічних сполук, є наявність того, що ми бачимо на екрані. Це функціональні групи. Різноманітність органічних сполук обумовлена наявністю функціональних груп атомів або груп атомів, які визначають хімічні властивості речовин. Наприклад, карбоксильна група визначає хімічні властивості як кислоти, тому що карбоксильну групу мають карбонові кислоти. Застосування органічних сполук. Органічні сполуки широко використовуються в різноманітних галузях. Це і медицина, <laughs> ліки часто, вітаміни, антибіотики – це органічні сполуки. Це і промисловість, пластмаса, оці кульки всі поліетиленові, багато барвників, розчинників є органічними сполуками. Повсякденне життя, харчові продукти, живі організми – це у нас органічні сполуки. Одяг або синтетичний, там, допустим, капрон той самий, або натуральний, шовк, шерстяний одяг – це також органічні сполуки. Органічні сполуки використовуються як паливо. Той самий торф, ті самі дрова, газ, вугілля, мазут – це все органічні сполуки.
Висновки. Органічні сполуки відрізняються від неорганічних своїм складом, будовою, властивостями та різноманітністю. Основа їх – це карбон. Особливості їх роблять їх основою життя на Землі і незамінними для розвитку сучасної цивілізації. Якщо колись була кам'яна ера, бронзова ера, залізна ера, то зараз це пластикова ера, а пластик – це якраз і є органічні сполуки. Дякую за увагу. Коментарі, вподобайки. Я б дуже хотів, щоб ви поставили, я старався. Щастя, здоров'я, удачі, успіхів у вивченні органічної хімії. На все добре, до побачення, бувайте!